Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося, говоримо сьогодні про реформу в системі освіти і про глибинні зміни в українському суспільстві. У нас є гість Ярослав Гарасим, проректор Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Ярославе, ну, власне, ми вже трошки зачепили цю тему, але хочу її продовжити і розвинути. Чи е, не здається вам, що сучасна молодь дуже радикалізується після усіх цих подій, після революції, які вона пережила? Чи не можна нам чекати, власне, що найближчим часом це буде якийсь такий потужний радикальний рух, можливо, навіть на зразок арабських країн, де будуть палити автівки, так, робити ще певні речі радикальні? Чи, чи видається вам, що все-таки інший напрямок обере наша молодь?
Ну, як на мене, радикальність молоді, вона пов'язана в першу чергу з тим, що вона не бачить, як, скажімо, теж про те, що ми говорили, що ці зміни починають впроваджуватися в життя. Ці зміни, які ініціює молодь, яких вона добивається, так, вони от, проходить якийсь певний час і е, найгостріші, скажімо так, вони починають мати суспільний резонанс, впроваджуватися державою, а деякі, про деякі просто забуваються. Оце, оце розчарування, оце, оце почуття того, що вони не змогли інсталювати, запровадити це в суспільство, воно може радикалізувати молодь. Але я не думаю, що воно, це, цей радикалізм може мати аж такі масштаби, як воно є на Сході, тому що тут ще треба вважати ментальність. Ментальність українців, вона, вона є емоційною, вона є вибуховою, але, але, але миролюбною, вона є не, не радикальною без берегів.
Але миролюбною. Нас чекають парламентські вибори, і багато очікувань зараз молодь покладає, власне, на ці вибори. На вашу думку, чи новий парламент, яким він взагалі буде? Так? Радикальним, ліберальним, центристським чи хаотичним? <laughs> І, власне, чи будемо ми бачити ці зміни з новими парламентськими виборами? Чи подивують нас нові народні депутати? Чи...
Дуже хочеться сподіватися, що в результаті дострокових парламентських виборів ми будемо мати зовсім іншу структуру нашого парламенту.
Угу. Угу.
Цей, якщо проаналізувати нинішній парламент, який ухвалювався чи який вибирався в той час, коли адміністративний ресурс був неймовірно задіяний, коли провладна партія, вона фактично фальшувала ці вибори, вона не давала проводити їх у демократичний спосіб.
Угу.
І в результаті ми маємо триста тридцять одного парламентаря зараз, який не пройшов перевірку чи не пройшов ту флюорографію руху «Чесно», скажімо так.
Угу.
А рух «Чесно» не ставить дуже високих критеріїв. Треба було просто-напросто задекларувати свої, своє майно, дати гарантію, що будеш голосувати особисто. Ну і там такі поняття, які що в цивілізованій державі, якщо людина цього не виконує, вона в принципі не може представляти в парламенті будь-які інтереси. І тому е, зараз <clears throat> наше завдання, завдання Найбільше всього українського суспільства, щоб закріпити ці зміни, це зробити владу підконтрольною. Підконтрольною владою може зробити, можуть зробити журналісти, в першу чергу, це потужна сила, і громадянське суспільство, громадянські інституції, які мають ем, зробити оці <clears throat> аналітику, провести дій кожного владного чиновника надзвичайно прозорою, відкритою і максимально доступною до інших. І щиро сподіваюся, що цей парламент буде, ну, в ідеалі хотілося б, щоб, скажімо, в новому парламенті було навпаки, було триста тридцять один депутат, які пройшли через критерії руху чесно. І такий парламент був би, очевидно, ефективний. Це той парламент, який би був конституційним, який би був об'єднаним і який би скеровував свої державотворчі зусилля на розбудову України, а не на її руйнування.
Ну, але наразі ми бачимо, що вже сто фігурантів гучних корупційних скандалів знову йде, так, в парламент. І, і власне, старі обличчя також десь по партійних списках намагаються зайняти це депутатське крісло. Як ви думаєте, за кого будуть голосувати українці на цих виборах? Що вони будуть вибирати зараз?
Я думаю, що суспільство і виборець, чи не хотілося б навіть казати люди, бо виборець це вже воно робить, знаєте, певно, якесь таке навіть, ну, не те, що зневажливе, але якесь поверхове ставлення до людини, тобто людини, яка потрібна тільки в період виборів. Очевидно ж, так не має бути. Це люди, які голосують за нас і які сподіваються на те, що покращення їхнього життя відбудеться. Що... І я думаю, що і тепер якраз є відповідальність на виборцеві, тому що от раніше ми проводили вибори, і що могло збайдужіти, так би мовити, виборця? Те, заставити його чи не прийти на вибори, чи поставитися до цього дуже і дуже інертно. Це те, що відбувалися фальшування, відбувалися ці нечесні різні схеми, маніпуляції, спекуляції і так далі. Тобто людина думала, як би я не проголосував, все одно виберуть того, кому треба, все одно порахують так, як треба, і це відштовхувало від тої виборчої активності. Зараз парламентські вибори є, мають добрий взірець. Це є президентські вибори. Фактично, з жодного боку якихось застережень щодо прозорості, чесності при підрахунку голосів від всіх учасників виборчого процесу не було. І тому, а це доводить, що вже тепер відповідальний виборець. Як він проголосує, той, та людина і пройде в парламент.
Не буде фальсифікацій.
Той фальсифікації не буде. Я думаю, що в цьому не зацікавлені навіть ані політичні партії, які йдуть на вибори, ані кандидати-мажоритарники, які на ці вибори йдуть, і вони зможуть забезпечити максимально спостереження за виборчим процесом, щоб цих фальшувань не відбулося. І вибір людей. Ми побачимо, наскільки... А попередні парламентські вибори показали, що в соціальній структурі чи в соціальній стратифікації українського, не української держави сьогодні люди наймудріші. Скільки грошей не обіцяли окремі олігархи, скільки вони не вливали різного фінансового, матеріального і іншого заохочувального ресурсу, Оце люди приходили і голосували за тих людей, які вважали, що вони будуть достойно представляти їх в парламенті. Ну, я маю на увазі в першу чергу Західну Україну.
Ну, окремі кандидати під підкуп виборців вже і на ці кампанії роблять.
Так. А щодо е, люстрації, бачите, ми парламент ухвалив закон про люстрацію, але під цей закон не підпадають народні депутати, оскільки жодна виборча посада не підпадає під ці закони. Тому відлюструвати нечесних депутатів мають самі люди.
Вже під час виборів.
Вже під час виборів. Ну, або потім, або, або потім під час сесії парламенту, вони ж мають для цього вже, для виборів є одні урни, потім для нечесних політиків є інші.
Недоторканність депутатська.
І ми бачимо, що деякі вже двічі проілюстрували через смітник.
Так, ну, власне, як вам такі радикальні настрої, люстрації через смітник?
А це, це від, від того, що люди не відчувають чи не бачать інакшої можливості вплинути на це.
Як, як ви до цього ставитесь?
Так? Якщо людина сама, найголовніше добитися, щоби з часом, зрозуміло, зараз очевидно, що не вдасться в результаті цих парламентських виборів обрати саме такий парламент чи більшість людей такого типу в парламенті, щоби вони мали самоконтроль. Якщо чиновник бачить, що він чи він е, не відповідає тому образу чиновника, який би мав бути, державного службовця, тобто в нього є щось заховане, щось непрозоре, щось прикрите, щось корумповане, значить він тоді пише заяву сам і йде у відставку, як це відбувається в цивілізованих країнах. Якщо цього самоконтролю немає, то тоді в силу входить контроль громади, а громада вже методів не вибирає.
Ну, чи нема тут небезпеки, власне, в таких методах? Чи українці підуть все-таки по європейському шляху розвитку? Так, це будуть маніфестації, мітинги. Чи, власне, ми виберемо такі методи не зовсім демократичні, не зовсім цивілізовані, чи не закінчиться це якимось самосудом, так, це радикальні настрої населення і так далі, чи не підемо ми по шляху цих країн, які не дуже себе добре задекларували?
Ну, я не думаю, що це закінчиться таким чином, щоб в, скажімо, переліку тих смітникових баків для пластику, для паперу, для додався ще один для народних депутатів.
Угу.
Ні, я думаю, що це такий ситуативний період, і воно, воно відбудеться дуже в позитивному, ці зрушення підуть дуже в позитивному напрямку.
Угу.
Кожен чиновник усвідомить для себе, що йому краще або не йти, якщо він не впевнений в собі, що він не зможе злакомитися, там, не злакомитися на якісь преференції, не цілком законні, то він зрозуміє, що йому не варто йти до влади, бо інакше він зможе опинитися там, де опинилися інші нечесні. А <clears throat> разом з тим, оця відповідальність, вона принесе і вже позначиться на прийнятті і на ухваленні якості законів, які буде ухвалювати наступний парламент.
А в українців десь глибинно живе оцей моральний кодекс, власний український, так, який напрацювали ще козаки Запорізької Січі, коли вибирали гетьмана і пізніше його виганяли, якщо він не...
Так. Напевно, ще далі. Напевно, ще далі, бо це, цей потужний рух громади сягає ще з часів Київської держави.
Угу. Навіть так.
Попри те, так, що це була середньовічна держава, і такого в Європі такого, а в, не могли собі уявити, щоб монарха могла громада, скажімо, якщо він її не влаштовував, позбавити його монаршого престолу.
Угу.
А в Україні так було, якщо князь не відповідав критеріям громади, тобто він збився на манівці десь у своєму княжуванні, то громада виходила на віче і віче приймало рішення.
Прокинувся цей дух цього року в українців.
Прокинувся так. Це, це така реставрація українського патріотичного і суспільно-громадівського того руху, що просто дуже приємно. Так, такої нації іншої в Європі нема. Це точно.
Дуже цікаво. Як нам уникнути помилок попередніх років? Зараз, коли відбудуться парламентські вибори, чи ви можете спрогнозувати, як буде працювати парламент з президентом, чи буде монолітна ця робота, чи знову почнуться чвари, от, власне, і щоб ми не опинилися там, де ми вже були?
Важливим позитивним моментом цих виборів є ще те, що з проукраїнського боку йде кілька авторитетних партій. І це, і це дуже приємно, це підвищує якість нашого політикуму.
Угу.
Так? Бо, згадайте, раніше ми голосували або за, за ті партії, що за Україну, і з іншого боку ті йшли комуністи, регіонали, і, і та, так, чорне і біле.
Чорне і біле було. Угу.
Тепер з боку <clears throat> білого, скажімо так, з проукраїнських сил, національно-демократичних сил є кілька, чотири-п'ять абсолютно авторитетних партій, і це дасть можливість вибрати кращих. Я думаю, що в принципі десь чотири політичні сили мають відсотки на вісімдесят програму, яка збігається. Це євроінтеграційні процеси, це децентралізація влади, так, підвищена увага до місцевого самоврядування і повноваження для місцевого самоврядування. Це і реформа судочинства, реформа правоохоронної системи і так далі. В кількох політичних силах ці перехрещуються, ці важливі моменти, і тому треба дивитися, хто вже в самій середині самої сили найкраще може це реалізувати. А щодо того, то я, ну, зараз є ідея Арсенія Яценюка як прем'єр-міністра України об'єднатися ще до виборів, і він ініціює те, щоб з блоком Петра Порошенка, з президентською партією об'єднатися і заявити про те, що в майбутньому парламенті це буде потужна проукраїнська державницька коаліція.
Угу. І йде до, на зустріч політикуму президента.
Я думаю, що так буде. Якщо навіть не вдасться формально укласти цю угоду про е, об'єднатися до виборів, то в майбутньому парламенті проукраїнські, державотворчі, професійні люди, вони об'єднаються.
Які ви бачите ризики в майбутній виборчій кампанії і в процесах державотворення, які, можливо, зараз нам ще е, не дозволяють будувати цю модель суспільства, до якої ми прагнемо? Які ще є от такі кульгаві, можливо, закони, можливо, якийсь апарат?
Ну, найбільшим ризиком, на жаль, залишається це зовнішній фактор. Залишається це фактор зовнішнього агресора, це є потужний вплив Росії, це є своєрідний психологічний стан лідера північно-східного нашого сусіда, чи психічний, точніше.
Все так.
<clears throat> І тому як спрогнозувати поведінку його дуже і дуже важко. А це найпотужніший фактор, тому що, очевидно, Росія розуміє, що якщо Україна стане на європейські, міцні європейські ноги, то адекватні процеси незабаром почнуться і в Росії. І клан, який при владі, він, зрозуміло, його такий хід подій його не задовільняє. І з іншого боку, ну, якщо говорити про ситуацію всередині країни, то спинити, спинити реформи можуть, я думаю, ще якась ота інерція нашої, інерція отих наших процесів політичних, які ми не до кінця ще вичистили. Ну, я маю на увазі оця навіть династичність в структурі політичних чи в, в політичних списках окремих партій. Ну, очевидно, воно і оцей пострадянський синдром всередині кожного з нас, який треба, ну, але я думаю, що його легше, з ним легше боротися, ніж з зовнішнім агресором.
Якщо проаналізувати історію України і бажання Росії завжди мати під своїм впливом, під контролем Україну, як ви зараз оцінюєте цей крок, особливо статусу Донбасу, цей крок, мирний план президента нашого? Чи потрібен він, чи, можливо, на вашу думку, є якісь інші шляхи, як врегулювати цю ситуацію на Сході? Чи взагалі є там з ким домовлятися сьогодні, так? Тому що ми знаємо, що контингент цих Д Н Р, Л Н Р – це дуже деморалізований, власне.
Мир потрібен будь-якій країні, тому що без мирної ситуації не працює нормальна економіка, не, не розвиваються жодні сфери <clears throat> в державних, державних структурах.
Угу.
І тому, але я проти миру будь-якою ціною, тому що зараз Україна достатньо є сильною, вона вийшла з Майдану і з Революції Гідності, щоби не погоджуватися на мир будь-якою ціною, а щоби продовжувати відстоювати свої національні інтереси в цьому, в цих непростих переговорах, в цих непростих засіданнях контактних груп. Знаєте, дуже дивно, я, ми, ми ще маємо, відзначаємося тим, що маємо дуже коротку пам'ять історичну. Зверніть увагу, хто представляє Україну на цих переговорах?
Угу.
Леонід Данилович Кучма. А хто такий Леонід Кучма? Ми забули, що це фактично батько українського сепаратизму. Згадаємо, дев'яносто перший рік, двадцять четверте серпня, коли Верховна Рада голосує про незалежність України в результаті московського путчу, шестеро депутатів тодішньої Верховної Ради голосували проти, в тому числі Леонід Данилович Кучма.
Угу. Проти незалежності України.
Проти незалежності. Людина, яка в дев'яносто першому році одна з шести тільки голосувала проти незалежності України.
Угу. Угу.
Вона, вона зараз відстоює інтереси України в переговорах чи в, в контактних діалогах з сепаратистами.
Пізніше було.
Ну, якщо в нас так буде і далі, то, я думаю, ми будемо платити надзвичайно велику ціну за ті, за той мир.
Ну, це справді небезпечна тенденція, тому що ми пам'ятаємо Україну без Кучми акції, так, гучна справа з вбивством журналіста Георгія Гонгадзе. І взагалі весь період, добрий період своєї історії Україна боролася проти режиму Кучми, і зараз старий режим долає вже попередній.
Це важко пояснити. Розумієте, злочин, так і фактично злочин лишився непокараний. Дуже багато. Це ще друга ще небезпека.
Ми вміємо забувати і прощати, так?
Так, ми, навіть е, найсвіжіша інформація наша, оця, яка просто збурила все суспільство, яке, яка заставила всіх якось дуже активно на це відреагувати.
Беркутівець, який розстрілював Майдан, втік з-під домашнього арешту.
Так.
І, і, а іншої інформації, на жаль, суспільство не отримало.
Угу.
Яке покарання за це несе лікар, який виписав довідку, що він не може прийти в суд, бо в нього відняло праву руку і ліву ногу, чи щось там навпаки.
Угу.
Яке покарання отримує цей адвокат, який захищав його і, і добився того, щоб він... Яке покарання отримує суддя, який відпустив з-під під домашній арешт, з-під варти цього злочинця і так далі. Злочин, який не покараний, він має вже тенденцію повторитися. Він буде повторюватися. Тому ефективним є те, щоб будь-яка за будь-який злочин надходила відповідальність. Якщо ми, нам не вдасться цього забезпечити, то, на жаль, в майбутньому ми будемо мати подібні випадки.
Пане Ярославе, не видається вам, що є певні домовленості, про які, можливо, ми не знаємо, тому що справді відбуваються якісь речі, які а, нам задають багато питань, на які ми не знаємо відповідей.
Ну, тоді мені шкода Майдану. Якщо про нас продовжують залишатися домовленості, про які не знає суспільство, а прозорість влади, відкритість влади і доступність до влади були основними вимогами Майдану, значить, нам знову ж таки не вдалося змінити систему влади. Значить, система влади залишилася тою самою, помінялися лише обличчя, одні лідери змінилися іншими лідерами, а непрозорість влади доводить, що, ну, я би не хотів цього заклику, але доводить, що людям треба гуртуватися знову.
Про третій Майдан йде мова, про який зараз багато вже хто говорить.
Ну, очевидно, це дуже небезпечно. І я від, відкидаю навіть десь, знаєте, можливість таку, тому що він не зміцнить державу.
Угу.
Нам потрібні зараз дії, які мають зміцнити державу.
Тому що є зовнішній ворог.
Тому що є зовнішній ворог.
Угу.
І тому будь-які заклики повернути, скажімо, навіть танки зі Сходу на Київ, ми, ми не вперше вже це чуємо, так?
Угу.
Чи з Заходу он, <clears throat> гуртувати людей на новий Майдан і так далі, вони є неконструктивними. Але, знову ж таки, це може бути якась як реакція на відчай людей. Політики їх не чують. Якщо президент, якщо інші керівники держави не прислухаються до людей, знову це буде, це буде небезпечно.
Чи є можливість взагалі домовлятися з Росією, так? Чи варто це робити, чи можливо робити якісь непопулярні кроки, але завадити кровопролиттю на сходу, на сході України? І, власне, чи можливо президент мав би це робити? Чому б не поїхати в Кремль, так, і не говорити безпосередньо з президентом Росії?
Ну, президент мав кілька зустрічей за цей час з президентом Росії, але, розумієте, для того, щоб домовлятися, потрібні аргументи.
Угу.
Потрібні аргументи. Зрозуміло, що Москва їх має дуже багато. Москва, вона просто, вона навіть вміє використовувати свій цинізм, своє нехтування міжнародними нормами права як аргумент.
Угу.
І це спрацьовує. На жаль, це спрацьовує. Це спрацьовує навіть в тих випадках, коли наші західні партнери оголошують про готовність нам допомогти, але темп цієї допомоги і динаміка це, це, цієї підтримки є надзвичайно, надзвичайно млявою.
Зараз вже йде мова про те, що, можливо, з Росії варто зняти санкції, німецька сторона заявила.
Відміну, так, зняти санкції і так далі. Ну, і, і тому <clears throat> для того, щоб Потрібно мати аргументи. Потужним аргументом є, зрозуміло, це є об'єднання українців в націю, яке стало це. Якби в Маріуполі не, не вийшли люди, не об'єдналися і не стали фактично таким могутнім навіть спочатку живим щитом, а потім і о, зробили ці оборонні споруди <laughs> за короткий час. І це вже вони цим самим дали зрозуміти Путіну, що він не має тут етнографічного ресурсу, що рускоязичне населення, на яке він так сподівався, що це є бастіони руського міра, воно насправді, навіть якщо і російськомовне, воно може бути всередині з таким дуже великим українським серцем. І це великий ресурс. Якщо ми будемо мати... Але це аргумент такий дуже, він емоційний, ірраціональний, потрібно його підсилити ще раціональними аргументами, а це є в першу чергу підтримка світового співтовариства.
Ну,
Якщо вона буде сильною, то сильнішими будемо ми.
але ми зараз не дуже відчуваємо її. Так, йшлося про постачання зброї, ми цього не бачимо. Чи просто?
Так, ми, ми відчуваємо, ну, ви знаєте, є навіть так своєрідне новітнє розшифрування абревіатури НАТО. Знаєте, ну, запропонують скептики, скажімо так, під тої підтримки, яку би нам, на яку ми сподіваємося від наших західних партнерів, розшифровують як її no action, talking only.
Угу.
Ніяких дій, тільки розмови. Оце є, <laughs> оце є сучасне розшифрування абревіатури НАТО.
Угу.
Я думаю, що скасування позаблокового статусу України, яке вже, закон про яке вже є у парламенті, він все ж таки зробить цей, <clears throat> цей крок, це буде крок на зближення з євроатлантичними, але крім того, що нам потрібно робити реформування, нам пам'ятати і сподіватися на підтримку сусідів, але розуміти, що все залежить від нас, від нашої готовності до реформ, від нашої, від нашої реалізації цих реформ і від нашого зближення з цінностями західного світу.
Можливо, відновити свій ядерний потенціал, як ви ставитеся до цього?
Однозначно за.
Позитивно.
Позитивно.
Чому, власне, це ви у нас?
Свого часу Маргарет Тетчер сказала, що ядерна зброя врятувала світ від Третьої світової війни. Фактично так воно і є. Ядерна зброя врятувала би Україну від зовнішньої агресії Росії.
Я вам дуже дякую. Ми так почали про освіту, закінчили про політичні зміни в країні. Дуже цікавою видалася розмова. Це був Ярослав Гарасим, віце-ректор Укра... Національного університету імені Івана Франка, професор. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре. Дякую вам, пане Ярославе.
Все добре. Дякую вам за розмову.
Ефір.